Всім привіт! Подивимося мої ножі. Я розкажу вам трохи про них. Хто оцінить це відео, поставив вподобайки. Всім дякую. Це Fiskars. Всі ножі сталь нержавіюча. Також таке, є така думка, що ось тут видно, що корозія невеличка є, що Fiskars не нержавійка, але тут справді нержавійка. Трошки є люфт. Такий терпимий, не так страшно. Але в нього, якби вони спортили його тим, що оця вставка внутрі ручки, вона зроблена з чорного металу. І тому оця корозія, точкова така, переходить на клинок. У всіх цих ножів йде спуск від обуха, і тут підвод є. Цей ніж я трохи переточив, у нього заводська заточка була, так, не дуже. В принципі, щеплювати можна було, але потім я і через те, що тут такий клинок, спуск йде від самого обуха, і то тут вже виходить тонка частина. І підвод, через те, що я вугол не міняв, через те, що тут дуже тонко, і вийшло, що такий підвод широкий. В принципі, стало краще різати. Досить непогано. І, такий. Оце недолік великий в тому, що в нього тут чорний метал. А так, ясно, що нержавійка невисокої якості. Я маю на увазі, що вона має невисоку корозійну стійкість. Так, це ніж від Бориса Мусієнка. Я брав з М390 сталі. Це сталь, порошкова сталь третього покоління. Дуже якісна, тому що в нього, в цій сталі висока одномірність. В нього є там і ще з іншої сталі ніж. Я думаю, що можна і подешевше брати. Той ніж коштує в 2 рази дешевше. Це мені десь приблизно з чехлом обійшовся приблизно 50 євро. Я вже не пам'ятаю, то вже давно я купляв їх. Сам чехол мені не дуже подобається через те, що якщо його повісиш, то тільки кінчик торчить. По-перше, а по-друге, тут оці металеві Ну, не знаю, наскільки я боюсь, щоб він, ну, менше контактував з ріжучою кромкою і не тупився. Ну, не знаю. Може, це просто мої страхи. Так, взагалі, тут теж йде спуск від обуха, і в кінці підвод тут трошки лінзою. Ну, так, тут нема такого чіткого переходу. Ну так, один з моїх улюблених ножів, в принципі, що я більше цим ножом користуюся, і Felco. Найкраща в нього тут поліровка зі всіх цих ножів по всьому клинку. Тут теж була досить непогана поліровка, але сама ріжуча кромка так собі була. Ну, в принципі, непогано. Можна користуватися. Це Finland. Тут теж, в принципі, в нього ще нічого не ржавіло. Не знаю, який тут. Ну, тут, в принципі, сталь 440А. Трошки видно, тут він найгірше в нього тут оброблено. Але, в принципі, хватає, щеплювати можна, непоганий ніж. Самий дешевий був, я не пам'ятаю, скільки я його вже купляв, за яку ціну, десь приблизно, не знаю, може 5 євро. А Fiskars і Felco в одну цінову категорію, но я вважаю, що Felco якість помітно вища, в нього нічого не ржавіє, по крайній мірі. Не знаю, там внутрі може щось, ну, на клинок нічого не переходить. Ні, по-моєму, нічого не ржавіє, може там якийсь бруд попав якийсь. Ну, твердість цієї сталі приблизно, ну, я не знаю, що за сталь, але всюди, де я читав, пишу десь 56, скоріше всього, 56 до 58 по Роквеллу твердість. Відшліфований непогано, але не ідеально. Ну, сталь, в принципі, непогана, хватає, вже теж декілька роки три я ним користуюсь. Такий добре сидить в руці, ну, мені подобається. Нічого тут люфта нема. І дуже такий підвод маленький в нього, що, в принципі, його не точив.
Тут вважається, що, ну, тут написано 61 по Роквеллу, ну, можливо, і трохи більше. Так, фокус. Тут написано 61 по Роквеллу. Ну, я думаю, що його ніхто не провіряв, не перевіряв на твердість. Все залежить і від закалки. Ну, непоганий ніж. Наприклад, язичок цей. Тут є такий пластмасовий ззаді, в задній частині ручки. Їм ніколи не користуюсь. Ну, частіше, я не знаю, як він, цей вирост, такий язичок на лезу, на клинку, який розташований, деколи користуюсь. Ну, якщо нема, то теж невелика біда. Ну, буває деколи треба. Хоча можна просто вирізати живець з того дерева і використовувати його як. Але добре, коли він є. Ну, і цим теж. Цей коштував, ну, я не пам'ятаю, десь 16 євро, 15. А той, який був Felco з язичком, той десь 25, по-моєму, коштував, зараз вже не пам'ятаю. Ну, якщо небагато щеп, то можна брати і дешевий ніж. В принципі, такого ножа теж би хватило. Але приємно працювати якісним інструментом. Але, ну, все чисто психологічно. То кому що подобається, звичайно, що, наприклад, такий інструмент чи такий приємно тримати в руках і, ну, не знаю, можливо, більше психологічного настрою на роботу. Отакі мої висновки.